Дівчатка, вітаю вас! Зараз подивимося з вами журнальчик літніх моделей. Це той журнал, який йшов в подарунок разом з Вереною. В Верені взагалі шикарні всі моделі, 52 їх. Хто не дивився огляд, то під цим відео збережу вам посилання, обов'язково подивіться. Хочу нагадати вам, що я з вами ділюся фото моделей, описами моделей в моєму телеграм-каналі. Якщо щось сподобалося вам з цього журналу, пишете під цим відео номер моделі, і потім теж буде посилання під цим відео на телеграм-канал, переходите туди і там вже буде фото. Так, дивимося, що тут цікавого. Я вже, звісно, передивилася декілька разів. Є модельки, які ми вже з вами бачили, коли робили огляд попередніх журналів Sabrina або Верена. Так, тут перша у нас така маєчка чудова. Якщо швидко гортаю журнал, то ви ставите на паузу, можете роздивитися відео, можете його приблизити, так же, як і фото. Так, перша маєчка гарна, гарна, зручна. Зверніть увагу, як кораловий гарно поєднується з шоколадним відтінком брюк. Дуже гарний. Ромби, класичні ромби. Так, далі. Далі в нас така футболка, або, можна сказати, літній пуловер весняного зеленого кольору. Трішки навіть салатний він, салатовий. Візеруночок. Візеруночок дуже знайомий. В мене є майстер-клас на цей візерунок. Так, я в'язала кардиган. Старенький візеруночок, але такий він дуже гарний, як ялиночку трішечки нагадує. Так, гарна моделька і гарний для літа візеруночок. Так, далі ось яка гарна теж футболка. Так, сподіваюся, вам все гарно видно. Просто біла футболка з гарним таким візеруночком комбінований. Бачите, і просто лицева гладь, і ажурчик. І якщо у вас залишились ниточки, це мені зразу таки спало на думку, якоїсь гарної пряжі, так, кольори, які вам подобаються, то ви просто вплітаєте сюди полосочку. Чому би ні? Дуже гарно. Непогана моделька. Так, тут просто футболочка в ромби ажурні. Кораловий колір. Дуже гарна.
Взагалі вона проста, і викрийка проста, ось вона поряд, зверніть увагу, по прямій в'яжете, виріз горловинки зробили, все, нічого складного. Візеруночок теж зовсім не складний, ромби. Але якась вона така затишна, ця футболка. Приємна. Виріз горловини, манжети. І понизу у нас замість резинки, бачите, там треба пров'язати накид дві разом лицьовою. Нічого складного, але дуже приємна модель. Так, дівчатка, це ми вже з вами бачили. Бачили в Верені, здається, не в Сабрині. І сумочка, і ця маєчка. Класні моделі, ну викрийка поряд, тому можете подивитися. Звичайно. Мабуть, тут акцент на візеруночок, на гарний такий оливковий колір і, звісно, сумочка. Теж приємно. Так, це платтячко ми з вами теж вже бачили. Бачите, тут таке позбирали в цей журнальчик ті модельки, мабуть, які користуються попитом, так? І зібрали його до одного журналу. Так. Ось гарна туніка. Ну, написано подовжена футболка. Подовжена ажурна футболка. Або літній пуловер. Можна назвати і так, і так. З квіточкою, ажуром. Стильна модель теж. Схеми є, бачите, журнал німецькою мовою, але схема, в ній нічого розбиратися, там все таке ж саме, як і в нас. Бачите, вона вив'язується, поширюється знизу до плічка, спущене плічко. Зараз майже всі, не всі, а майже всі модельки зі спущеним плічком. Так, ця маєчка, мені здається, я її не бачила. Дуже гарна. Бусковий колір, два відтінки, жовтий і шоколадний. Молочний шоколад. <clears throat> Таке прям свіженьке поєднання.
Гарна майка. Викройка до маєчки теж простенька. Це така базова річ на кожен день і зі спідницею, і з шортами, і з джинсами можна її вдягти. І бачите, вона по фігурі, але не в обліпку, не так, щоб дуже прям по фігурі сильно сидить, коли в'язана річ теж не гарно. А тут і по фігурі вона, і трішечки така свободна. Гарна модель теж. Так, для романтичних дівчат модель, хто полюбляє рюші різноманітні. І візеруночок такий нарядний. Так, ще комплект, теж який ми з вами вже бачили. Топ і французька кофтинка, мабуть, можна сказати. Так, показую вам тут, бачите, на тоненьких бретельках топ. І такий кофтинка чи кардиган, як вам зручніше називати. А бретельки тут, мабуть, гачком вив'язана просто повітряні петельки. Бачите, вони зовсім тонесенькі. А тож бретельки, звісно, ми можемо зробити на свій смак. Не обов'язково тоненькі. Так, з бахромою така у нас теж футболочка. Ажурна. Ажурна яскрава. А це дуже мені сподобалося плаття вкорочене. Довжину різну робити можна. І довге плаття теж буде гарне. І трішки нижче коліна. І, наприклад, босоножки на шпильках. Буде чудовий образ. Тут мені подобається поєднання кольорів, бачите, сірий і золотистий. Теплий і холодний відтінок, але якось воно так благородно поєднується. Тут ще можна роздивитися. Сірий меланж.
Виріз горловини тут цікавий. Подивіться одразу на викрійці. Квадратиком. І тут вони комір просто по прямій в'яжеться, а потім він так легко, повільно не спадає. Так, маєчка теж комплект майка і кардиган. Кому що сподобалося, дівчатка, пишіть. У мене таке чувство, що вже все, майже все з цього журнальчику ми з вами бачили. Але комусь з вас пощастить, хто перший раз зайшов на мої огляди. <clears throat> Теж непогане м'ятне платтячко, то для вас буде все нове. До речі, дівчатка, ще раз повторюся, так, що журнал на німецькій мові, але за допомогою GPT-чату можна все легко дуже перевести. І навіть якщо немає схемки в опису, то GPT-чат вам намалює і схемку. Так. І з капюшоном ще така теж літня модель. Топ. Написано топ mit Kapuze. Так, дівчатка, дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте, що вам сподобалося, що не дуже, який колір вам сподобався. Дуже люблю ваші коментарі читати, тому пишіть. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.